З приємністю відкриваю засідання секції номер один «Методика навчання історії». Вести цю секцію буду я разом з, з Тетяною Савчук. Я представляю зараз першого доповідача. Це у нас доповідач Осадець Данило, аспірант Запорізького національного університету. І доповідь присвячена відеоіграм, впливам на мову та розумінням історії у школярів. Прошу, пане Данило.
Доброго дня. Єдине, що зазначу, ми у співавторстві з Катериною Петровою, тому вона почне, а я далі підхоплю. Єдине, що нам потрібен доступ до демонстрації екрану.
Так, доступ до демонстрації екрану має бути, без проблем.
Угу. Так, добрий день усім. Отже, ми з Данилом працювали над такою темою, як відеоігри і, власне, вплив відеоігр на а, мову та розуміння історії у школярів. А, ну, в принципі, в сучасному світі, в сучасному такому повсякденні е, школярів, то відеоігри стали невід'ємною частиною цього повсякдення. І тут є два таких процеси. Да? Один – це, е, власне, невпинний технічний процес, який сприяв появі е, більш таких потужних, верніше, телефонів з потужними процесорами, що, в принципі, дало можливість перенести оці от відеоігри на телефони, щоб вони були більш доступними молодому поколінню. І другий процес – це, власне, розвиток самих відеоігр, так, оця реалістичність і всі використані прийоми, які заохочують дітей грати і збільшують кількість цих геймерів. І, власне, з Данилом у нас виникло дві такі гіпотези, які ми почали розробляти. Це перша про те, що відеоігри завдяки своєму англомовному інтерфейсу сприяють появі англіцизмів в спілкуванні, да, школярів і, власне, формуванню геймерського сленгу серед учнів. І друга наша гіпотеза – це про те, що відеоігри впливають на розуміння історії у школярів. І, власне, ми провели дослідження. Данило коротенько розповість, що це було за дослідження. Та, Данило?
Так, буквально декілька речень. Ми провели опитування, яке тривало сьомого-восьмого березня серед здобувачів освіти, серед працівників освіти міста Запоріжжя. Вибірка не дуже велика, сто сорок чотири респонденти, це здебільшого учні і вчителі з сорок шостого академічного ліцею, власне, в якому я працюю заступником і вчителем історії за сумісництвом.
Такі результати, якщо коротко, сімдесят шість відсотків респондентів грають в відеоігри, шістдесят дев'ять відсотків із граючих грають саме у історичні відеоігри, зокрема. Щодо платформ, то це переважає, очевидно, комп'ютери, системні блоки та ноутбуки, приставки значно менше, ну, з очевидних причин вони дорожчі і вузького спрямування. Ну, також має місце системи Android і iOS. Коротко по результатам опитування. В цілому серед жіночого, серед представників жіночої статі загалом відеоігри грають переважно це дівчата-підлітки, також трішки менше це молодь, у чоловіків приблизно те ж саме. Єдине, в чому є відмінності, це гравці в історичні відеоігри. Тут представники чоловічої статі все ж таки переважають і, знову ж таки, домінують підлітки. Хоча і чоловіки старшого віку, двадцять п'ять плюс, теж дозволяють собі балуватись. Ну, я є одним із таких представників, але участь в опитуванні не брав. Зараз момент. Щодо вікових категорій, важливо відмітити, що історичні відеоігри, вони є доволі популярними серед учнів сьомих-одинадцятих класів, а я звертаю увагу, що наразі шостий-сьомий клас – це ті класи, коли діти переходять до вивчення безпосередньо історичних подій. Власне, що і представлено в різноманітних історичних відеоіграх. Ну, зокрема, що ми бачимо, є зацікавленість в історичних відеоіграх і вчителів, і викладачів, тобто тут є певний потенціал, і в студентів-істориків також. Катерина Анатоліївна, прошу.
Угу. Так, дякую, Данило. Отже, про мову. Звідки вона береться? Та, в основному відеоігри, вони розроблені закордонними компаніями, мають англійський інтерфейс і, відповідно, для того, щоб спілкуватися між собою, при тому, що гравці часто це з абсолютно різних країн, то геймери використовують, власне, ці англійські слова, і навіть в Україні, да, наші українські геймери, вони також використовують англійські слова, дещо їх видозмінені. І ми провели в ході цього дослідження, да, ми побачили тут ви на екрані виведені найбільш такі популярніші е, сленгові слова, які використовують як учні, і з якими знайомі також і викладачі, і вчителі. І тут якраз питання в тому, да, для чого ми це зробили, це дослідження, що, по-перше, кожному вчителі, незалежно від там предмету, ну і історії в тому числі, мабуть, потрібно розуміти, про що, власне, йдеться мова, да, коли учні спілкуються між собою або, можливо, відповідають вчителю, бо оскільки реалізм в іграх настільки високого рівня, і події в іграх дуже часто відбуваються, да, такі реалістичні події відображені, то використання цього геймерського сленгу, воно виходить поза ігри і використовується в побуті, що доведено, в принципі, цим нашим дослідженням, так, що велика кількість респондентів казали, що вони користуються е, цими словами, або навіть якщо вони не грають в ігри, то вони знайомі з цими словами і е, подекуди їх використовують. Наша ідея полягає в тому, що вчителю було б бажано ознайомитися, да, з цим сленгом для того, щоб розуміти, про що спілкуються учні, або якщо там учень відповідає, да, своєю комп'ютерною мовою, то щоб також в цьому орієнтуватися. Крім того, це вже було проведено таке усне дослідження, що учням подобається, коли вчителі подекуди, да, інколи вживають такі сленгові слова, це їх цікавить. Ну і, відповідно, в цьому віці, якраз шкільному, формування зацікавленості до вчителя, воно дуже часто впливає на зацікавленість до предмету. Відповідно, таке от знання геймерського сленгу, воно є достатньо важливим на сьогоднішній день для вчителя історії в тому числі. Прошу, Данило, про вплив на розуміння історії.
Буквально декілька слів, дякую, Катерина Анатоліївна. Важливість, да, історичних ігор, вони допомагають розуміти питання політики, економіки, культури, дипломатії, особливості військової справи, будь-якої епохи на, на сьогоднішній день, ну, може, лише там якісь дуже давні часи, коли ще до створення там перших цивілізацій. А сьогодні спектр комп'ютерних ігор охоплює все, все, що тільки можна. Це можуть бути ігри різних жанрів, діти ними цікавляться, грають дуже активно, в залежності від інтересів. Якщо дозволите, наостанок, буквально дві хвилинки, хотілося продемонструвати відеоряд однієї з гри, увага, яка вийшла в дві тисячі тринадцятому році. Зараз двадцять п'ятий рік, тобто половина покоління пройшло. Це до того, що намагайтеся екстраполювати, які ж ігри вже є. Це ігра, ігра про стародавній Рим.
In two thousand four, U K developer Creative Assembly created Rome Total War, a P C strategy game that was released to huge critical acclaim. Fast forward.
Assault on Carthage.
Consul, the fleet is ready. Burn the city, Tiberius. No prisoners, no mercy. Kill them all! Yes, Consul. Forward!
You know, we've got Scipio here commanding the Roman fleet approaching the beach. So you can see there, make the city feel uh, like it's been under siege for several years. So it's, it's a kind of darker view of, of, of siege war. It's not, you know, a kind of fresh city. So this is an example of um, our unit camera, and we're really experimenting with, with ways to get the player um, down into the action.
Prepare for battle, men.
You know, in Shogun, you've got individual samurais seeking out other samurais, and they have this sort of elegant swordplay. But in, in, in the Roman era, second half of two thousand thirteen, so next late next year.
І на завершення.
Steady! Steady!
Ну, на такій, е, можна, перепрошую, на такій ноті хотілося б завершити.
In two thousand four,
Е, от підсумовуючи, комп'ютерні ігри є доволі актуальними для дітей, і не тільки, але в першу чергу, і нам, як науковцям, педагогічним працівникам, варто на це звернути увагу. Дякую за увагу. Відкриті до ваших запитань.
Дякую, пані Катерино, дякую, пане Даниле. Шановні колеги, чи будуть запитання? Я думаю, впевнена, що будуть. Пане Ігорю, будь ласка.
Ну, по-перше, я щиро вітаю пані, шановне панство, з блискучою доповіддю і сподіваюся, що нам все ж таки вдасться відновити проект, який з певних причин пригальмувався, із гейміфікації історичної освіти, яку ми робили з паном Данилом. А питання два. Перше питання. А наскільки змінюються смаки учнів у виборі ігор історичних сюжетів? Це перше питання. І друге, методичне, так би мовити, і пані Катерині, і пані, пану Данилу, які є можливості і ризики у розвитку критичного мислення, коли ми використовуємо комп'ютерні ігри у вивченні історії? Дякую.
Дякую, Ігорю Яковичу. Я собі дозволю відповісти точно на перше питання, <laughs> як досвідченому геймеру і спілкуючись з дітьми. Смаки учнів, ну, наразі я би не простежив якісь зміни там, чи то поколінь, чи то а, там, часу, десять років тому і сьогодні. Скоріше діти обирають ігри, які популярні, які яскраві, цікаві і, важливий момент, зрозумілою їх, їм мовою. Отут є певний ризик, бо переважна кількість ігор, переважна більшість ігор – це англомовні з очевидних причин, а інша мова, яку знають наші діти, яка, яку теж випускають ігри, це російська мова. Ось тут є певний ризик. Але є певні нові представники на ринку ігор, україномовні, українські розробники. Тут все ж таки є певна перспектива, але, повторюсь, є певний ризик.
Дя-, дякую.
Щодо першого.
Да, пані Катерина.
Щодо критичного мислення, та дякую, пане Ігор, за питання. Так, дійсно, такий ризик, звичайно, є, оскільки школярі – це ще недостатньо сформована свідомість, да, недостатня кількість знань. І якщо ми говоримо про те, що сприймаючи ту ігрову реальність, да, оцей геймплей, який, власне, надається, да, школярам, якщо вони будуть сприймати його за чисту монету, то тут є дуже велика небезпека в тому, я, наскільки критично вони будуть підходити до цієї інформації і наскільки у них взагалі є можливість, да, цього критичного підходу. І тут якраз от дуже важливим є е, той момент, коли вчитель буде також працювати, да, і буде розумітися на цих відеоіграх. Скажу чесно, мені дуже багато чого Данило розповів, відкрив на це очі. І якщо у вчителя буде можливість коригувати, да, цей вплив, тобто е, спілкуватися стосовно цих ігор, да, е, я знаю, Данило, здається, говорив про певні завдання, які дають там по будівництву в цих ігор. Якщо е, вчитель буде коригувати цю інформацію, да, е, яку вони сприймають, що вони бачать в цій грі, е, або розповідати, що гра, наприклад, має альтернативні сценарії, да, є там сценарій, наприклад, Другої світової війни так, як це відбулося, а в грі вони можуть там створити свій альтернативний сценарій. Тобто тут от якраз вчитель буде відігравати дуже велику роль в цьому от сприйнятті історії і допомагати здійснювати оцей от критичний підхід для школяра.
Данило, може там доповнити, я не знаю, наскільки я...
Так, дякую. Я буквально одне слово тут додам, одну репліку. Тобто я згоден, дійсно є ризики неконтрольованості використання ігор в освіті, але ну, мені здається, можливо, я утрую, утрірую, і, напевно, перебільшую, звісно, але такий же самий ризик може бути і від книжок, і від писемних джерел, як від умовної, перепрошую, статті Путіна чи відомої книги Адольфа Гітлера. Тобто тут ігри і книги треба сприймати критично. Так, отут має допомогти саме вчитель. Дякую.
Дякую. Це саме, саме так. Тобто є ризики, але ще більше можливостей. Я дуже дякую, що ви це показуєте. Щиро дякую.
Так, дякую, пане Михайло, у вас питання, так?
Так, дякую, пане Даніло і пане Катерина, за такий виступ. Від себе хотілося, це більше не запитання, може, як пропозицію можете це сприймати. Ось я, наприклад, із тих людей, яким я б намагався грати у відео, у відеоігри, ну, мені, як то кажуть, це не зайшло. І я, якщо брати, наприклад, мій, м- м- якби я провів би вільний час і пов'язано з історією, то я би подивився би якийсь історичний фільм. Можливо, було б ще доцільно зробити от так само, як ви зробили огляд на історичні відеоігри, зробити такий самий огляд або доповідь щодо впливу історичних фільмів. Хоча я згоден в тому, що зараз відеоігри, вони більш є пріоритетними у серед підлітків і юнацтва. Тому, ну, можливо, це як просто як додатковий такий, е, додаткова ідея до вам. Дякую.
Дякуємо, Михайло.
Дякую, Михайло, аспірант нашого університету. Запитання у Дмитра Зав'язуна.
Я, можна Михайлові відповім, що насправді та огляди по фільмам, їх насправді вже дуже багато.
А, Катерина хоче так прокоментувати.
Ця тема була актуальною ще, не знаю, скільки років, двадцять, можливо, тому. І знову набула нового такого виточку актуальності саме у нас в ЗНУ, да, в зв'язку з появою такого курсу десь років п'ять тому, мабуть. Тому, ну, такі огляди точно є, якщо вам цікаво, можете, думаю, пошукати. Це, ця інформація точно вже присутня була.
Дякую.
Так, дякую. Дмитро Зав'язун, студент нашого університету. Будь ласка, питання, так, у вас?
Так, питання. По-перше, добрий день. Дякую за якісну та насичену доповідь. Хотів запитати, можливо, питання стосується вже трішки іншої теми, але як ви оцінюєте потенціал впровадження ігор, що використовують технології віртуальної реальності? Чи можливо це загалом на даному етапі розвитку нашої української освіти?
Якщо можна, я почну. Дякую, Дмитре. Да, важливе запитання. Наразі якраз готую освітній проєкт на цю тему. Я думаю, єдина головна проблема, все можливо, але, на жаль, не найближчу перспективу. Єдина головна проблема, в яку впирається і українська держава, і освіта, зокрема, це брак коштів, брак фінансування. Звісно, можна залучати кошти громадських організацій, різноманітних проєктів. Ну, на жаль, там ми бачимо, є якісь проблеми з боку Сполучених Штатів Америки. Але я думаю, що це наше майбутнє. Найближчі роки, я думаю, це далеко від нашої освіти. Дякую.
Дякую за відповідь.
Так, дякую.